Buongiorno з Іриною Купчик. Вітаю вас на моєму прямому ефірі. Сьогодні ми поговоримо на одну дуже, як на мене, важливе, важливу тему, важливе питання, яке торкається будь-якого громадянина і України в Італії, і не тільки громадянина України, не тільки іноземця, не тільки особи, яка приїхала в Італію, але яка й тут народилася, яка тут проживає, яка має, здавалося би, більше прав і можливостей. Тому сьогодні це відео для розвіювання всіх міфів, всіх паур, паура, ваших страхів та всіх, всіх е, тих е, наших сентиментів, наших почуттів, відчуттів, які нас часто блокують, особливо, що ми думаємо, тому що іноземці. Також е, вітаю, сьогодні у нас двадцять перше березня і день боротьби із расовою дискримінацією, тому ми і поговоримо на тему щодо дискримінації, тому що часто буває так, що жодного відношення немає до дискримінаційного питання, ми собі самі малюємо фільми в голові і потім йдемо їх е, оглядати, обговорювати, інтерпретувати. Це все, що у нашій голові. Вітаю, приєднуємося, добрий день, пишемо, хто приєднався, звідки ви мене дивитеся. Мене звати Iryna Kupchyk і я є імміграційним консультантом та медіатором, акредитованим медіатором в Італії. Заохочую вас приєднатися до моїх онлайн-сторінок, Інстаграм, Ютуб, Тікток, там мало інформації, майже не відповідаю на запитання, але все ж таки швидкі якісь відео я туди також здаю, здаю, закачую. А також нагадую, що є можливість приєднатися до телеграм-каналу за абонементську плату до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року і бути проінформованим у бюрократичних питаннях і з впевненістю самому йти та вирішувати питання. Бо консультант, адвокат, то якийсь помічник не зможе з вами бути двадцять чотири години на добу, а тільки ви, ваші знання, ваша сила, ваш розум завжди будуть із вами. І впевненість – це є найперша зброя у наших руках та інформація. Тому приєднуйтеся, кому цікаво, пишіть на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, пишіть «хочу» в телеграм-канал абонементська Плата до тридцять першого березня, до тридцять першого грудня, до кінця року складає сто двадцять євро, і там вже дуже багато різних відео, і три рази в тиждень ми маємо прямі ефіри з учасниками каналу. По понеділках в нас є теми assistenti familiari, тобто розбираємо законодавство badante, бейбісітер, colf і так далі. Розбираємо їхні права, обов'язки, ем, і, ем, контракти, яким чином себе поводити з роботодавцями. Ви це маєте знати. І потім середа та п'ятниця прямі ефіри на різні актуальні теми, те, що необхідно знати і володіти якими інформацією. Починається як дозволи на проживання, так і договір оренди, різні бонуси, як заповнювати декларації, модулі. Тобто є над чим працювати. Такого ще немає, не було в Італії. Це вперше я започаткувала, і я цим дуже і дуже горджуся, тому що реально розумію, вчора я проводила прямий ефір, і учасники, вони мене розуміють, вони розуміють, що таке detrazione fiscale, що таке deduzione fiscale, що таке декларація про доходи, яка різниця між модулями sette trenta та persone fisiche. Ми з ними на одному диханні працюємо. Це просто бомба. І я вам рекомендую приєднатися. Ну, поїхали. Відповідаючи на ваше питання, добрий день, вітає, так, Мантуа вітає вас. Добрий день, дякую, дякую, я вас також вітаю. І запитання. Доброго ранку. Як на вашу думку, у мене контракт є з жовтня дві тисячі двадцять другого року і дотепер по гранту. Грант оплачувався за місяць, але вони мені реально давали по євро протягом, там, по п'ятсот євро протягом десяти місяців. Сума гранту була чотири тисячі двісті євро загальна. Тоді з серпня вони знову мені давали аналогічний грант із аналогічною сумою. Я з серпня отримувала допомогу на дитину, а з лютого пише в ІНПС decaduto. Decaduto, що це означає? Це означає, що е, відмінили, так? Відмінили право, право втрачене, decaduto, право ваше втрачене. А ОКАФ подавала ІЗЕ за дві тисячі двадцять третій рік. У мене не був нульовий. Чи варто йти виясняти у ІНПС? Дивіться, це йдеться тема про е, прописка також є у жінки з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дивіться, це йдеться про тему, як я розумію, тому що, каже, отримувала допомогу на дитину, assegno unico, assegno unico universale, тобто допомога на дітей. Нагадаємо, що на початку, коли вийшов новий циркуляр, в якому було передбачено можливість отримання assegno unico для громадян України-переселенців з permesso di soggiorno per protezione temporanea, тобто з тимчасовим захистом, всі КАФ, ІНПС, я в тому числі, тому що ґрунтуючись на спеціалістах з ІНПС, які почали надавати допомогу Assegno Unico без прописки і без контракту на роботу, тому що були такі підґрунтування ще і на різних європейських нормах, та, яка пере-, які передбачали, рекомендували, давали інструкції країнам Є С, щоб надавали допомогу все ж таки переселенцям, соціальну допомогу. І ми думали, що це якраз і входить Assegno Unico в цю соціальну допомогу. І люди мають право. Потім, як виявилося, жодних додаткових змін щодо прописки не було, бо якраз це по-, сказали, що була би дискримінація по відношенню до інших іноземців, яких вимагають або два роки прописки, або шестимісячний контракт на роботу. М, і, відповідно, почали блокувати практики. Блокувати практики. Е, тому дивіться, яка ситуація на сьогоднішній день. Ми знаємо, що Рада Є С по Assegno Unico вже, е, подала, е, свою, о, своє не-, лист, е, вимогу прояснення Італії ситуації про оце дискримінаційний, м, реквізит два роки резиденція на дітей. Тому Рада, е, тому Європейський Союз зараз чекає Італію і чекає, що Італія надасть якусь певну відповідь на це питання. Поки що немає, я моніторю цю інформацію, подивлюся, як, як тільки зразу буде, як отримаю щось, якісь новинки, я вам обов'язково повідомлю про це. Це, що стосується Assegno Unico, хто має право, яким чином, які є нюанси і детальніше, це все також є відео на телеграм-каналі, де я в прямому ефірі все розповідаю. Но йдемо далі. Головне питання, яке тут ще є, і на яке я хотіла звернути би увагу, чи варто йти виясняти у ІНПС? Люди добрі, якщо це не те, що чи варто, я вас всіх заохочую і вчу, щоб ви йшли виясняти завжди, якщо у вас є будь-який сумнів. У вас тільки виникає сумнів, ви маєте йти і питатися, писати, дзвонити. Чому? І більше цього я вам скажу, навіть якщо ви інколи отримуєте не ту, е, відповідь, яку би хотіли, якісь у вас ще є сумніви у цій відповіді, не зупиняйтеся. Я вас просто, е, заохочую, бо як людина, яка працює із законами вже протягом чотирьох років в Італії, більше через дві тисячі дев'ятнадцятого року, то я з-, помітила одну річ: немає жодної практики аналогічної, немає того, що ми кажемо, типу, що все, от як було в нього сто процентів буде, так і в мене. Немає. Дуже багато є різних чинників, які впливають. І цій жінці, на мою думку, не те, що думати, гадати, чи йти прояснювати, вияснювати, а сто процентів це робити.
Виділити час та прояснити. Бо, наприклад, коли є е, інвалідність назначена, зараз також блокують практики про, по інвалідності, не оплачують кошти. Ви пам'ятаєте, що коли ви подаєте заявку, тридцять днів можете чекати, а потім потрібно питатися, чому ще немає нарахувань, в чому причина, чому? Тому що чим більше ви очікуєте, тим більше означає, що вас можуть просто ігнорувати, ігнорувати в сенсі багато справ прилетіло, багато всяких різних нюансів, всяких різних труднощів, і люди просто не пам'ятають про вас. Нагадуйте про себе, нагадуйте. Наша головна ціль – не дати про нас забути і не дати проігнорувати наше право на отримання чогось. І тільки тоді ми можемо казати впевнено, якщо нам сказала одна людина, друга, третя, що ні, не получиться, і обґрунтували, не те, що ні, бо я не знаю, деколи приходиш, ні, ні, дивишся на неї, думаєш, що ні, що ні. Ні, ти не пила кави, ні, ти не пила, не виспалася, чи там не пив, не виспався, ні, в тебе немає хорошого настрою сьогодні, що в тебе, ні. Ну, тобто, такі речі також є. На жаль, але незалежності від того, чи ви іноземець, чи ви громадянин Італії, громадянин Італії, чи ви одружені, чи ви не одружені, незалежно, скільки ви тут проживаєте, нам треба вчитися вже від сьогодні відстоювати, бо причина того, що Е, на, ну, напевно, культурна така більше це, так, нас з дитинства, що будь тихо, не пхайся, де дорослі, хтось більше знає. Тобто нас завжди закривали в цей ковпак, що треба шш, мовчати, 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 все. Якщо сказали ні, то все, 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 все. А тільки коли ми там відчуваємо, починаємо потім на слабших зганятися, починаємо кричати на наших рідних, близьких, тому що сьогодні от такий настрій. Сьогодні в нас, бо нас там сказали ні, я там побоялася себе віддати, а там а десь в рідних, між рідних починаю качати свої права. Тому давайте міняти стратегію, змінювати її і давайте впевнено знати, де що вчити, як правильно використовувати слова, бо тут також є невпевненість, так? Ми не знаємо, як правильно запитатися, як правильно сказати. Та не бійтеся й помилитися. За помилки оцінок в житті не ставлять. То нам казали, що треба бути відмінником, щоб щось добитися в житті. Подивіться на успішних людей по всьому світі. І трішники, дехто там сидів по два-три роки в одному і тому самому класі. І це йому не, до, не помішало добитися успіху. Починають, коли мені говорять про італійську мову, що ти неправильно щось там сказала, а особливо італійці зарозумілі починають казати: ой, questa straniera sta sbagliando, non sa manco parlare italiano. Знаєте, що я відповідаю?
Я не знаю, я, в мене є хоча б, типу, в мене є різні мови, і я вмію сказати то, що ви пояснити. Можливо, не такий високий рівень мови ще. Ну, це є процес. А ви подивіться навіть на ваших політиків, які ж вашої мови італійської не знають. Ну, тобто, скільки помилок. Якщо ви зайдете в інтернет і напишете, наприклад, Де Майо, типу, помилки в італійській мові, і скільки там різних приколів, наскільки він помиляється в часах, висловлюваннях і так далі. Ми говоримо про високий рівень. Тобто, ну, не треба закомплексовуватися. Тому, повторяю, не дозволяємо ігнорування. Хто зі мною погоджується, ставить зараз лайк, ставить зараз окей, що ви погоджуєтеся, хто ні, пишіть ні, я закриваюся в доміку і сижу, бо я ліпше не хочу, щоб наді мною часом посміялися, бо я не впевнений іноземець і буду сидіти тихо. Ну, сидіть, кожен має свій вибір. Ну, як пише, от бачу, пише Окса, ем, та, Оксана, що правильно, треба про себе заявити, звісно, тільки той. І пише, що ви сьогодні в ударі. Так, я сьогодні в ударі, бо в мене просто, я прочитала це запитання, і мені хотілося з вами поділитися, тому що ось це надати. Я як медіатор, часто, тобто це медіатор, хто? Це особа, е, яка є міс, містком таким, та, посередником між державною установою та іноземцем. З різними іноземцями, з різних країн я працюю, тобто це не тільки з України, ну зараз я більше перекваліфікувалася йти, щоб з українцями, але в незалежності від того. І тут треба знати не тільки права, обов'язки, але й психологію, бо, бо немає нерозумної, дурної людини. Є лінива людина, яка не бажає знати про свої права і їх відстоювати. Легше закритися в доміку і сидіти і нарікати. Тому, але це не стосується багатьох, особливо українців. Через те я обожнюю вас. Так, навіть і тих таких, які зараз там, потім в сторіс розповім, який в мене чувачок по е, україномовний, україн, типу громадянин України, який звернувся українською мовою, але в мене ніс є на дуже добрих і щирих таких українців. І коли він отримав ні з моєї сторони, він перейшов на російську мову і почав там круто мене. Ой, тому що яка я добра. Ну, факт того, я його заблокувала в кінцевому, <laughs> навіть не в кінцевому, а в початковому. Потім в сторіс в інстаграмі поділюся таким чином, трошки ваш е, плітки розведемо. Бо ж потім він ж піде по всіх групах в Телеграмі, ось то ж потім, ось так, ось такі, ось такі особи потім йдуть по групках в Телеграмах і починають е, про мене розказувати, що, хто, як, до чого. А навіть, типу, чому? Тому що він від мене отримав ні. А якщо це ще й чоловік від жінки отримав ні, а він такий прекрасний прийшов мене, <laughs> мені щось там написав, це ж ви ж знаєте, ну, типу, це ж гордість мужська. Так, далі.
Ем, пані Лариса, у мене вопрос. Я жду ответа от квестура по поводу конвертации permesso speciale на permesso di lavoro. А если ответ придет после окончания моего permesso, я должна буду уволиться с работы? Не, у вас є, чтоб не провод-, чтоб не про-, э, проводить работодателей. Дуже хороше запитання пані Лариса поставила. Чому? Тому що е, хто не зрозумів суть запитання, особливо на Інстаграмі, е, запитується пані Лариса, в неї protezione speciale, вона подала на конвертацію в permesso di lavoro. В неї закінчується її permesso, тобто пластик буде закінчений, і що вона каже, якщо мені не видадуть permesso per lavoro, я маю з-, звільнитися з роботи, щоб не підводити роботодавця. Ні, в жодному разі, тому що у вас є ricevuta, у вас є ricevuta, і навіть якщо permesso di soggiorno, термін дії його закінчується, і ви прикладаєте завжди ricevutu. Рекомендую ricevutu зробити копію її і носити. Не носіть оригінал, бо якщо пропаде оригінал, треба буде писати denuncia, треба буде заяву в поліцію писати. Бо це є важливий документ. І коли у вас є ricevuta і permesso, ви законно перебуваєте на території Італії і можете, маєте право продовжувати працювати, навчатися, здійснювати вашу, ваші звичні дії активні. Тому пам'ятайте про це, не забувайте, поки до моменту, є два моменти, тобто яких або вам дадуть нове permesso, або другий момент, квестура офіційно повідомить про відмову у видачі е, permesso. І таким чином, найперше, вам дадуть десять днів, називається avviso di diniego, повідомлення про відмову, вам дадуть десять днів для того, щоб ви написали ваші osservazioni, ваше оспорення по цьому та або іншому питанні. І, пані Ларису, дуже важливо, щоб ви про це знали, тому що permesso di soggiorno per protezione speciale, в робочий дозвіл на проживання багато квестур на початковому етапі відмовляють в конвертації, бо це там є таке в залежності від декрету Кутро, і треба дивитися, коли був виданий ваше protezione speciale, чи ви маєте право на конвертацію. Якщо маєте право, тоді, незважаючи навіть на можливу відмову, я не кажу, що буде відмова, можливо, ваша квестура набагато краща, і е, тому що якщо у вас permesso закінчиться сімнадцятого п'ятого двадцять четвертого, то я уявляю, що вам його видали в двадцять другому році, тобто, бо воно діє зазвичай два роки, і ви маєте право на конвертацію, але є квестури, які кажуть, ні, не можна. Но не розчаровуйтеся, це потрібно оспорювати. Якщо потрібна буде допомога, консультація, оспорення, написання, зв'язання з квестурою, пишіть на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, і асистент з вами зв'яжеться і скаже подальші дії, тому що я дуже багато таких практик маю, і ми дуже довго розглядаємо зараз. Ну, проблем з квестурою дуже багато. Е, скажу, що це жахливо. Зараз, е, типу, багато, багато роботи, оспорення, багато, багато доказування. Деколи, і коли такі речі відбуваються, то мені здається, що типу, треба доказувати, що ти не олень. Ну, якось так. Типу, хоча видно, та, що в мене е, немає нічого подібного з ними. Так, Олена питається. Доброго дня, скажіть, будь ласка, які українці з тимчасовим захистом можуть отримати допомогу в Італії? Тобто, які українці? Що ви маєте на увазі, пані Олена, які українці з тимчасовим захистом? І як, про яку допомогу йдеться? Тобто, конкретніше запитання, будь ласка, ставте. Е, так, доброго дня. А Assegno Unico пройшло цього місяця тільки шістдесят дев'ять євро. Підкажіть, будь ласка, чому? Дивіться, Фо, пані Фотіна, Assegno Unico є різні суми, які нараховуються в залежності від вашого доходу. І тут потрібно розуміти, коли ви зробили чи не зробили ІЗЕ. Бо взагалі-то ІЗЕ не потрібно для того, щоб отримувати Assegno Unico. Але якщо ви не подаєте або не маєте Assegno, не маєте ІЗЕ aggiornato, тоді ви маєте, звісно, що зробити? Або його оновити, aggiornare, або будете отримувати найменшу суму, ну, можливо, щодо допомоги на дітей Assegno Unico. Е, найперше, вам рекомендую визначитися з тим, чи ви зробили ІЗЕ, не зробили, його оновили, не оновили, подали, не подали, прийняли, не прийняли. Тобто почніть з ІЗЕ. Так, е, Світлана. Добрий день. Якщо є резиденція, чи обов'язково потрібно конвертувати водійські права? Чи можна ссилатися на регламенто duemilaventidue тисяча двісті вісімдесят del Parlamento Europeo e del Consiglio? Дякую. До цього регламенту ще є циркуляр, тобто е, мається на увазі, що йде, йдеться про це регламент для тимчасових переселенців. Чи потрібно конвертувати, чи не потрібно конвертувати, і чи ссилатися. Дивіться, на сьогоднішній день ми ссилаємося на даний регламент до моменту, поки не закінчиться тимчасовий захист, що люди мають право перебувати і користуватися водійськими правами, які надані в Україні, незважаючи того, що після резиденції пройшов вже один рік отримання резиденції. Ми ссилаємося на даний документ. Поки що ще жодних оспорень немає, немає ніякого, ніяких труднощей. Поліція зупиняє, відпускає, каже, окей, типу, поки діє, всі показують і, і жодних, ну, поки що я даних не маю. Через то мені це дає підставу все-таки думати, що діє закон, діє закон, діє циркуляр і діють ці правила. Ось е, надає. Чому я так зараз говорю? Тому що В нас є різні закони, пам'ятайте, і потім, коли відбуваються якісь оспорення, конфлікти, ситуації, є потім судові рішення, є роз'яснення, є інтерпретація. Це те саме, що відбулося з Assegno Unico. Рік людям нараховували, потім сказали, що ви не маєте права, бо не були якісь там м, нюанси до, добавлені. І більше того, я вам скажу, деякі ІНПС з першого дня не нараховували Assegno Unico, відмовляли. Інші відмовляли, але потім оспорювали ми, і особисто я оспорювала, і починали нараховувати. Інші зараз Assegno Unico що роблять? Блокують зараз з першого січня, бо кажуть, що неможливо. Ще є один варіант, який не тільки заблокував, але й просить повернення коштів за Assegno Unico. І ще є одні, які продовжують нараховувати, навіть коли немає реквізитів. Тільки їм треба було донести закон Італії про продовження тимчасового захисту до тридцять першого грудня. Тобто, розумієте, наскільки багато є варіантів і інтерпретацій одного і того самого закону. Тому я рекомендую на сьогоднішній день, поки немає ніяких нововиявлених обставин, користуватися даним, даним регламентом і думати, що так можна і так е, потрібно. Тобто ось таким чином я скажу, бо м, інакшого нічого немає. Для цього і були винятки. Так, Юрій запитується, чи довго чекати на відповідь на допомогу триста євро? На допомогу триста євро, чи довго чекати? Ну, десь в залежності, коли ви подасте. Якщо ви подаєте в кінці місяця, тоді треба чекати два місяці. Якщо ви подаєте на початку місяця, тоді можна чекати тільки один місяць. Так, дякую, дякую, будь ласка, дякую. Е, так, speak English, please, I not know your language, Ukrainian, Russian. Е. I counsel you to uh, improve your language or learn Ukrainian language because it is a very beautiful language. Ukrainian is the best. Эм, так, здравствуйте, хочу сделать резиденцию. Есть только ospitalità. Иду в коммуну делать резиденцию. Обязательно со мной должен идти собственник житла или можно просто взять его документ? Можна взяти документи, дозвіл, доручення, можна все взяти від нього і не просити його йти з вами. Ем, так, добре, друзі, поговорили ми трішки, майже півгодинки. На сьогодні ми закриваємо нашу тему. Я передала вам те, що я хотіла вам передати, сказати, відповіла на деякі запитання. Слідкуйте за прямими ефірами. Я виходжу сюди відповідати вам. Пишіть в коментарях запитання, як ви бачите, потім будемо їх розбирати на прямих ефірах, тому що відповідь надаю тільки на запитання, які можна сказати так або ні. Але якщо є більш обґрунтованіше і не можу сказати, чіткості немає, тому я цього і не роблю. Бо таким чином я вас можу тільки заплутати і тільки збити з дороги істини. А цього я не маю права робити. Моє завдання надати вам впевненості в Італії. Моя місія така є, та? Тобто я завжди кажу, sicuri in Italia, впевнені в Італії. Тому з впевненістю вперед і до перемоги. Настроїмося позитивно. Обнімаю ще раз, якщо вам потрібні переклади, витребування документів, довідок про судимість, несудимість, все, що потрібно, ем, всякі різні документи, консультації, дозволи на проживання, імміграційне право, телеграм-канал, бюрократичну систему, навчитися писати листи, звернення, заповнення заяви, пишіть на номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, і у мене є багато для вас крутих пропозицій. Все. Всім гарного дня, а я до роботи далі воювати з нашими державними органами, особливо з квестурою. До зустрічі!